Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у вівторок дванадцятого серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові протягом усього дня зберігатиметься сонячна та тепла погода. Вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі охолоне до десяти градусів. Вітер північно-західний, близько двох метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Дрогобичі ранок розпочнеться з чистого, безхмарного неба, і така погода триматиметься аж до вечора. Денна температура становитиме близько двадцяти трьох градусів тепла, нічна – дванадцять градусів. Вітер північно-східного напрямку – близько одного метра за секунду. Без опадів. У Трускавці день обіцяє бути теплим і сонячним. Хмари не заважатимуть протягом усього дня. Максимальна температура сягне двадцяти двох градусів тепла, уночі – близько одинадцяти градусів. Вітер північно-східний – близько одного метра за секунду. Опадів не очікується. У Луцьку ранок потішить сонцем, проте вже вдень і до вечора небо затягнеться хмарами. Вдень температура становитиме двадцять чотири градуси тепла, вночі – дванадцять. Вітер північно-західний, швидкість близько двох метрів за секунду. Без опадів. У Ковелі від самого ранку і до пізнього вечора хмарність залишатиметься над містом. Денна температура – близько двадцяти чотирьох градусів тепла, нічна – дванадцять. Вітер північно-західний – приблизно два метри за секунду. Опадів не буде. У Тернополі хмарний ранок і день змінить більш відкрите небо у вечірні години. Вдень температура підніметься до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі знизиться до тринадцяти. Вітер північно-західний – близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Чорткові ранок розпочнеться з чистого неба, і протягом усього дня сонце залишатиметься над містом. Максимальна температура сягне двадцяти трьох градусів тепла, уночі – чотирнадцять. Вітер північно-східного напрямку – до одного метра за секунду. Опадів не прогнозується. У Рівному день розпочнеться та пройде під сірим небом, але під вечір хмари поступово розсіються. Денна температура сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі стане прохолодніше, близько дванадцяти градусів. Вітер північно-західного напрямку, швидкістю близько трьох метрів за секунду. Опадів не передбачається. В Івано-Франківську від ранку і до вечора світитиме сонце, жодна хмаринка не зіпсує настрій. Вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі охолоне до дванадцяти. Вітер північно-східний, близько одного метра за секунду. Без опадів. В Ужгороді весь день пройде під яскравим сонячним світлом, небо залишиться чистим. Денна температура становитиме двадцять вісім градусів тепла, нічна – близько чотирнадцяти градусів.
Вітер північний – близько одного метра за секунду. Опадів не прогнозується. У Мукачеві сонце світитиме від ранку і до пізнього вечора, жодних ознак хмарності не передбачається. Вдень очікується близько двадцяти восьми градусів тепла, вночі – чотирнадцять. Вітер західний – до одного метра за секунду. Без опадів. У Чернівцях на всьому протязі дня збережеться сонячна і тепла погода. Температура вдень сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі опуститься до чотирнадцяти. Вітер східного напрямку швидкістю близько двох метрів за секунду. Опадів не очікується. У Новоселиці від ранкових годин і до ночі триматиметься світле небо без хмар. Максимальна температура вдень – двадцять три градуси тепла, нічна – близько п'ятнадцяти градусів. Вітер північно-східний – близько двох метрів за секунду. Без опадів. У Хмельницькому ранок і день будуть хмарними, але ввечері небо стане чистим і сонячним. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти трьох градусів тепла, вночі опустяться до тринадцяти. Вітер північно-західного напрямку швидкістю близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Кам'янці-Подільському сонячна погода супроводжуватиме протягом цілого дня. Денна температура становитиме двадцять три градуси тепла, нічна – чотирнадцять градусів. Вітер західний – близько одного метра за секунду. Опадів не прогнозується. У Києві від самого ранку небо затягнуть хмари, і така картина збережеться до пізнього вечора. Температура вдень підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі охолоне до шістнадцяти. Вітер північно-західний – близько трьох метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Фастові вже зранку хмарність стане помітною і не зникатиме до кінця дня. Денна температура становитиме приблизно двадцять три градуси тепла, нічна – чотирнадцять. Вітер північно-західного напрямку швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Білій Церкві ніч почнеться під чистим небом, але вже зранку з'являться хмари, що залишаться до вечора. Вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі буде близько п'ятнадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Яготині перша половина дня буде похмурою, а після обіду хмари розсіються, відкриваючи сонце. Денна температура – двадцять п'ять градусів тепла, нічна – п'ятнадцять. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Без опадів. У Василькові протягом цілого дня небо буде затягнуте хмарами. Вдень очікується близько двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі – чотирнадцять. Вітер північно-західний – приблизно п'ять метрів за секунду. Опадів не передбачається. В Ірпені хмари з'являться вже зранку та залишаться на небі до самого вечора. Температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, уночі – чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду.
Без опадів. У Борисполі в денні години з'являться хмари, але ближче до вечора вони розійдуться, поступившись місцем сонцю. Вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла, уночі – близько п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – близько п'яти метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Чернігові зранку до вечора на небі будуть хмари, сонце цього дня не покаже себе. Денна температура – двадцять п'ять градусів тепла, нічна – тринадцять. Вітер північно-західного напрямку – близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Прилуках день відзначиться хмарністю, хоча ранок та вечір будуть ясними. Температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, уночі – чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкістю близько п'яти метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Ніжині вже зранку небо стане чистим, ранкові хмари швидко зникнуть і більше не повернуться. Вдень очікується близько двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі – чотирнадцять. Вітер північно-західний, приблизно п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Житомирі з самого ранку встановиться похмура погода, яка збережеться до вечора. Денна температура сягне двадцяти трьох градусів тепла, нічна – тринадцяти. Вітер північно-західний, близько двох метрів за секунду. Опадів не прогнозується. У Радомишлі вдень температура становитиме близько двадцяти трьох градусів тепла, а вночі повітря охолоне до чотирнадцяти. Подуватиме північно-західний вітер зі швидкістю чотири метри за секунду. Ранкові хмари триматимуться аж до вечора, після чого поступово розсіються. Опадів не передбачається. У Бердичеві вдень очікується близько двадцяти трьох градусів тепла, вночі – тринадцять. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю чотири метри за секунду. Вранці та вдень переважатиме хмарність, а надвечір небо стане більш прозорим. Без опадів. У Сумах протягом дня температура сягатиме двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до п'ятнадцяти. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість три метри за секунду. Хмари з'являться вже зранку та залишатимуться над містом майже весь день, лише ввечері почнуть відходити. Опадів не очікується. У Конотопі вдень стовпчик підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі температура знизиться до чотирнадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю чотири метри за секунду. Протягом дня небо залишатиметься чистим, а сонце світитиме безперервно. Без опадів. У Ромнах вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі – до чотирнадцяти. Вітер північно-західний, близько шести метрів за секунду. Ранок почнеться безхмарно, але у середині дня хмарність збільшиться і збережеться до вечора. Опадів не буде. У Вінниці вдень температура становитиме приблизно двадцять п'ять градусів тепла, вночі знизиться до чотирнадцяти. Подуватиме північно-західний вітер зі швидкістю три метри за секунду.
Хмарність з'явиться зранку та триматиметься протягом усього дня. Без опадів. У Хмільнику вдень очікується близько двадцяти трьох градусів тепла, а вночі – тринадцять. Вітер північно-західний, зі швидкістю три метри за секунду. Ранок розпочнеться під хмарами, які залишатимуться на небі до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Тульчині вдень повітря прогріється приблизно до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до тринадцяти. Північно-західний вітер сягатиме швидкості трьох метрів за секунду. Протягом більшої частини дня хмари залишатимуться на небі, а ближче до вечора розсіються. Опадів не очікується. У Черкасах вдень температура становитиме близько двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі – шістнадцять. Північно-західний вітер матиме швидкість п'ять метрів за секунду. Ранок і вечір будуть сонячними, а вдень можливе короткочасне збільшення хмарності. Без опадів. У Смілі вдень прогнозується близько двадцяти шести градусів тепла, вночі – чотирнадцять. Вітер північно-західний, швидкістю п'ять метрів за секунду. Вранці переважатиме сонячна погода, а вдень з'являться хмари, які збережуться до кінця дня. Опадів не передбачається. В Умані вдень температура сягатиме приблизно двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі знизиться до тринадцяти. Північно-західний вітер матиме швидкість двох метрів за секунду. У денні години очікується поява хмар, які ввечері поступово розвіються. Без опадів. У Кропивницькому вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде близько п'ятнадцяти. Вітер північно-західний, швидкістю п'ять метрів за секунду. Упродовж усього дня збережеться сонячна погода без жодної хмаринки. Опадів не буде. У Знам'янці вдень очікується приблизно двадцять шість градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість п'ять метрів за секунду. Хмари з'являться з самого ранку і залишатимуться до завершення дня. Опадів не прогнозується. В Олександрії вдень температура підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі опуститься до шістнадцяти. Північний вітер сягатиме швидкості шести метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим упродовж усього дня. Без опадів. У Новомиргороді вдень прогнозується близько двадцяти шести градусів тепла, вночі – чотирнадцять. Північно-західний вітер матиме швидкість чотири метрів за секунду. Ранок розпочнеться з сонячної погоди, але вдень небо затягнеться хмарами, які залишатимуться до вечора. Опадів не передбачається. У Дніпрі вдень температура сягатиме близько двадцяти шести градусів тепла, вночі – вісімнадцяти. Північно-західний вітер матиме швидкість п'ять метрів за секунду.
Від ранку і до вечора небо залишатиметься чистим, без жодної хмаринки. Опадів не очікується. У Кам'янському вдень повітря прогріється до приблизно двадцяти шести градусів тепла, а вночі охолоне до сімнадцяти. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість шести метрів за секунду. Ранок і перша половина дня будуть сонячними, а після обіду на небі з'являться хмари. Без опадів. У Кривому Розі вдень очікується близько двадцяти семи градусів тепла, вночі – шістнадцять. Північно-західний вітер сягатиме швидкості чотирьох метрів за секунду. Хмари, що з'являться зранку, протримаються майже до вечора, а потім розвіються. Опадів не передбачається. У Нікополі вдень температура становитиме близько двадцяти семи градусів тепла, а вночі – вісімнадцять. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість п'яти метрів за секунду. Протягом усього дня збережеться сонячна погода без хмар. Опадів не прогнозується. У Павлограді вдень повітря прогріється до приблизно двадцяти семи градусів тепла, а вночі знизиться до сімнадцяти. Північно-західний вітер сягатиме швидкості шести метрів за секунду. Зранку і до вечора небо залишатиметься ясним. Опадів не очікується. У Полтаві вдень прогнозується близько двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі – п'ятнадцять. Північно-західний вітер матиме швидкість п'яти метрів за секунду. Перша половина дня буде сонячною, а після обіду небо прикрасять хмари. Опадів не буде. У Лубнах вдень температура сягатиме близько двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі – чотирнадцяти. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість чотирьох метрів за секунду. Ранок розпочнеться з сонячної погоди, але вдень з'являться хмари, що залишатимуться до вечора. Без опадів. У Миргороді вдень очікується близько двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі – п'ятнадцять. Північно-західний вітер сягатиме швидкості шести метрів за секунду. Вдень на небі з'являться хмари, які розвіються до вечора, поступившись місцем сонячному світлу. Опадів не передбачається. У Кременчуці вдень температура становитиме близько двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі – вісімнадцять. Північно-західний вітер розвиватиме швидкість трьох метрів за секунду. Сонячний ранок зміниться хмарним днем, і така погода триматиметься до вечора. Опадів не буде. У Решетилівці вдень очікується близько двадцяти шести градусів тепла, а вночі повітря охолоне до п'ятнадцяти. Північно-західний вітер матиме швидкість приблизно шість метрів за секунду. Ранок розпочнеться сонячно, проте вже у другій половині дня з'являться хмари, і так залишиться до вечора. Опадів не прогнозується. У Запоріжжі вдень температура сягатиме двадцяти семи градусів із позначкою плюс, а вночі буде близько вісімнадцяти градусів тепла. Північно-західний вітер дуватиме зі швидкістю близько п'яти метрів за секунду. Весь день обіцяє бути світлим і сонячним, від ранкових годин до пізнього вечора небо залишиться чистим. Без опадів.
У Мелітополі вдень очікується приблизно двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі – вісімнадцять. Північно-західний вітер матиме силу близько чотирьох метрів за секунду. Протягом усього дня небо буде чистим, і сонце світитиме без перешкод. Опадів не передбачається. У Бердянську температура вдень становитиме близько двадцяти восьми градусів тепла, вночі – дев'ятнадцять. Північно-західний вітер матиме швидкість чотири метри за секунду. Від ранку до вечора збережеться сонячна погода. Без опадів. У Вільнянську вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла, а вночі – до сімнадцяти. Північно-західний вітер сягатиме майже шести метрів за секунду. Протягом дня небо буде чистим, сонце світитиме яскраво. Опадів не очікується. В Одесі вдень прогнозується близько двадцяти семи градусів тепла, а вночі – дев'ятнадцять. Південно-західний вітер буде слабким, лише до одного метра за секунду. Увесь день залишиться сонячним, без жодної хмарини. Без опадів. В Ізмаїлі вдень температура сягатиме двадцяти восьми градусів тепла, вночі – дев'ятнадцять. Північний вітер буде майже непомітним, близько одного метра за секунду. Весь день пройде під сонячним світлом. Без опадів. У Миколаєві вдень очікується приблизно двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі – вісімнадцять. Північно-західний вітер матиме швидкість три метри за секунду. Від ранку і до вечора небо буде безхмарним. Опадів не прогнозується. У Первомайську вдень температура сягатиме двадцяти шести градусів тепла, а вночі – п'ятнадцяти. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю чотири метри за секунду. Ранок буде сонячним, але в обідню пору на небі з'являться хмари, які затримаються до вечора. Опадів не передбачається. У Херсоні вдень повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі – до вісімнадцяти. Північно-західний вітер матиме швидкість близько чотирьох метрів за секунду. День обіцяє бути сонячним і світлим від початку до кінця. Без опадів. У Сімферополі вдень температура підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, вночі знизиться до вісімнадцяти. Північний вітер матиме швидкість близько двох метрів за секунду. Протягом усього дня збережеться сонячна погода без жодної хмарини. Опадів не передбачається. У Харкові вдень очікується приблизно двадцять чотири градуси тепла, а вночі – п'ятнадцять. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько п'яти метрів за секунду. З самого ранку на небі будуть хмари, які протримаються майже до вечора, а під кінець дня з'являться сонячні промінці. Опадів не прогнозується. У Лагідному вдень повітря прогріється до двадцяти шести градусів тепла, вночі – до шістнадцяти. Північно-західний вітер буде досить відчутним, майже сім метрів за секунду. Хмарна погода встановиться вже зранку і триматиметься до вечора, коли почне поступово світлішати. Опадів не очікується.
У Донецьку вдень прогнозується близько двадцяти восьми градусів тепла, вночі – сімнадцять. Північно-західний вітер матиме швидкість близько семи метрів за секунду. Вдень небо затягнуть хмари, але до вечора вони розсіються, відкриваючи чисте небо. Без опадів. У Краматорську температура вдень сягатиме двадцяти шести градусів тепла, вночі – сімнадцяти. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю близько семи метрів за секунду. Протягом дня небо залишатиметься похмурим, ясність очікується лише вночі. Опадів не прогнозується. У Сніжному вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла, а вночі – до шістнадцяти. Північно-західний вітер сягатиме семи метрів за секунду. Хмари з'являться з самого ранку і не зникатимуть аж до пізнього вечора. Опадів не очікується. У Луганську вдень температура становитиме близько двадцяти п'яти градусів тепла, вночі – сімнадцять. Північно-західний вітер дутиме зі швидкістю шість метрів за секунду. Весь день від ранку до вечора небо буде вкрите хмарами. Без опадів. У Старобільську вдень прогнозується приблизно двадцять чотири градуси тепла, а вночі – шістнадцять. Північно-західний вітер матиме швидкість шість метрів за секунду. Вранці та вдень переважатиме хмарна погода. Удень очікується невеликий дощ, який до вечора припиниться. Ніч пройде без опадів.